Ну хіба я не можу, я не заперечую, бо я не знаю.
Пані Ірино, десь до 49-го року, боюся помилитися, Тернопіль після війни втратив статус, ну, на сучасний манір обласного центру.
Так.
Був в Чорткові.
Так.
Це якось, ну, впливало на життя людей?
Ні.
Тобто люди настільки над тим не переймався ніхто?
Ні, ми знали, що ми повітове місто і на тому кінець і все. А там, що воно в Чорткові, то хай собі буде в Чорткові.
А чи змінилося, наприклад, от коли Тернопіль став обласним центром, наприклад, чи було то відчутно по там кількості там влади, яка приїхала одночасно, там, я не знаю, ну чи візуально це якось відображало? Чи було, наприклад, оголошено, що Тернопіль стає, тобто навіть то ніхто після війни тим не...
Ні. А ніхто уваги не звернув. Вже і тут область, ну, хай буде. Пішла до Чорткова, ну, хай буде. Люди вже, ви знаєте, у людей після війни були зовсім інакші цінності і інакше розуміння життя, і де вони ставили наголос найбільше. А того переміщення, то є, то порівняно з тим, що пережили і лишилися живі, то є дурниця.